І сьогодні у нас на вечерю ось такий салатик, тут два види помідорка і цибулька. Зараз я це все гарнесенько перемішаю, додала оливкову олію і буде у нас такий салатик. Потім у нас такі макарони довгенькі такі. І зробила ось таке м'яско. Дівчата, якщо вам треба, знаєте, скоро так приготувати якусь, не скоро, напевно, я так неправильно скажу, а смачну страву приготувати з м'ясом, але не хочете такого, знаєте, важкого щось робити. Треба накришити м'ясо на такі малесенькі-малесенькі шматочки. Бачите, які маленькі. І у мене тут дві цибульки. І це все треба так дві годинки десь на маленькому вогню, у мене на одинички воно стояло. Звісно, спочатку я розігріла гарно сковорідку, потім е, наклала м'яско, виклала цибульку і за півгодинки це м'яско посолила, поперчила дала і додала чесночку. І це постояло у мене, можна сказати, я нічого не докладала, ніяких зусиль готування, воно у мене само готувалося, і така смачна вечеря у мене буде.